Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Про кого ця загадка? Про весну, вірно, малята. Зараз же панує пора року весна. Весна – найкрасивіша пора року. Навесні усе живе прокидається від зимового сну. Починається нове життя в природі. Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Давайте пригадаємо, які зміни відбуваються в житті рослин навесні. Які рослини зустрічають весну першими? Як весняне тепло змінює життя рослин. Ранньою весною на проталинах з'являються перші квіти. Це підсніжники. А тільки но зійде сніг, зацвітають проліски, мати й мачуха, крокуси, гіацинти. Це квіти першоцвіти. Першоцвітами їх називають тому, що вони першими розквітають навесні. Вони дуже гарні, а рвати їх не можна. Більшість первоцвітів знаходиться під охороною. Вони занесені до Червоної книги України. Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні. Не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитним кольором і ростуть на гірських схилах Карпат, занесені до Червоної книги України. Крокуси – весняні квіти Закарпаття, починають цвісти ще коли земля покрита білим снігом. Неймовірно красива долина крокусів є в Карпатах. А щоб подивитися на унікальне явище цвітіння шафрану, або, як кажуть в народі, крокусу, з'їжджається багато туристів. Квітка не тільки радує своєю красою, а й має корисні властивості, які використовують у кулінарії і медицині.
Підсніжники теж з'являються, коли довкола ще лежить сніг. Знайти їх можна в українських лісах. Квіти дуже запашні. Їх аромат чутно на лісових галявинах. Підсніжники заборонено зривати, вони занесені до Червоної книги України. Мати й мачуха – відома лікарська рослина. Її унікальність в тому, що квіти розпускаються першими до появи листя. Свою назву рослина отримала за те, що у неї верхня частина листя холодна на дотик, а знизу завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мати ніжна, тепла та лагідна. Лісова фіалка дуже корисна. Квіти бувають блакитного, фіолетового, синього, білого кольорів. Лісова фіалка є прекрасним медоносом. Нарцис в Україні рідкісна квітка, занесена до Червоної книги України. Єдине місце, де ростуть ці квіти в природі, долина нарцисів в Карпатській області. Там навесні зацвітають тисячі прекрасних квітів, які розпускаються ніби одночасно та створюють неймовірний білосніжний квітковий килим. Тюльпани зростають в степах Херсонщини, Миколаївщини, зустрічаються в Кримських горах. Квітка занесена до Червоної книги України. Гіацинт. Цю рослину до України завезли з Туреччини та Сирії. Квіточка гарно зібрана в пишні суцвіття. Кольори бувають найрізноманітніші – білі, сині, блакитні, рожеві та фіолетові. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти в букеті живуть кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмілі, метелики ласують їх нектарином, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривайте первоцвіти, бережіть красу природи. Весні радіє все живе на землі. Ліс пробуджується, сповнюється звуків, рухів. На північних схилах ще лежить сніг, а в південних вже все тане. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту. Вона рухається вгору по стовбуру дерева, до бруньок.
Через десять днів після початку руху соків помітне бубнявіння бруньок. Вони швидко наливаються і ростуть. Узимку їх не було помітно, а зараз вони скидають своє коричневе покриття. Із них починають розпускатися ледь помітні зелені листочки, а незабаром і квіти. У березні збирають сік берези. Сік з цього дерева дуже смачний і корисний, має лікувальні властивості. Але збираючи сік, можна завдати дереву непоправної шкоди. Необхідно після збирання соку замастити ранку воском, щоб з дерева не витік весь сік і щоб дерево не засохло. Багато дерев і кущів цвітуть ще до розпускання листя. Хто ж із них зацвітає першим? Виявляється, усіх випередила ліщина. Вона починає цвісти ще наприкінці лютого. За нею поспішають вільха, осика, верба, береза. Хвойні дерева зацвітають пізньою весною. Доказом їхнього цвітіння є жовтий пилок. Так цвіте сосна, а ось так цвіте ялина. А верба пробуджується одна з найперших. Її ніжно-сріблясті сережки здавна в народі називають котики. Своїми пухнастими і ніжними котиками вона тягнеться ближче до сонечка і вбирає в них теплий мед золотих промінчиків, а корінням підбирається все ближче і ближче до води. Потім починається справжнє диво, квітнуть сади. Першими зацвітають абрикоси, сливи, вишні, згодом яблуні і груші. Усі квіти мають приємний аромат та запах, який приваблює бджілок. Ось такі цікаві зміни в природі відбуваються навесні. Дітки, цінуйте та любіть природу. Дякую за увагу. До побачення!